Як часто за довготривалий період мого християнського життя, більше 30 років, я чув від людей твердження або заяву: ми не під законом, ми під благодаттю. І я завжди думав, що говорить цей віруючий, що він має на увазі, і який акцент його твердження, що він не під законом, а під благодаттю. І це цитата із Писання. Ми дійсно не під законом, а знаходимося під благодаттю. І я запитав би цього віруючого, і що означає бути не під законом, а бути під благодаттю? Відміну закону, анулювання закону, спростування закону, заміну закону. Що означає не бути під законом? І в більшості віруючих бути під благодаттю, а не бути під законом, означає не усунення того, що закон переслідував і повинен був усунути, а переступ через те, що вимагав закон. Вони думають, що Бог анулював вимоги, і це і є благодать. Маса віруючих з величезним досвідом, десятилітнім, можливо, більше, менше, я знаю багатьох старих уже людей, яким в голову не прийде, що коли вони кажуть, що вони під благодаттю, вони вкладають це вимоги Божої праведності скасовані. Нам усе дається задармо через жертву Христа. І від нас більше ніхто нічого, з нас більше ніхто нічого не спитає. Як вам така благодать? Смію признатися, що в ранніх стадіях свого християнського життя, пройшовши через ці групи таких віруючих, я сам так думав, що Бог скасовує відповідальність за мої гріхи і злодіяння. І що тепер, незалежно від того, що буде в моєму житті або ходженні, це більше не підсудна справа. Це все заплачено, і тому можна жити як получиться, а в кінцевому результаті усе буде покрито. Це єресь, це не благодать, це беззаконня і сатанинська наука. Що зробила благодать з точки зору Бога? Не з нашої сторони. Якщо Бог утвердив благодать, давайте визначимо цю зміну. Ми знаємо, що під законом Бог судив за гріх свій народ, і його ціль була знищення гріха. Що зробила благодать? Благодать, як думають багато, змінила ціль, або щонайменше змінила відношення Бога до гріха. І тепер він не вимагає більше ні відповідальності, ні суду тим, хто грішить. Це єретична думка. Це наука сатани. Благодать не змінила відношення Бога до гріха. Навпаки, вона посилила і підняла вимоги. Це благодать. Підтвердження цьому практично весь п'ятий розділ Матвія. Якщо ми прочитаємо, ми виявимо там дубль, знову дубль, знову дубль і ще один, який Господь говорить: ви чули, що сказано стародавнім? А я кажу, не хвилюйтеся, вам за це нічого не буде. Ви чули, що стародавнім було сказано і яку ціну вони платили за те, що не виконували? А ви не хвилюйтеся, вам, що би не робили, все буде списано. Ви чули, як треба було відносно цього чи того жити? А вам кажу, незалежно від того, як ви будете жити, не хвилюйтеся, вас по благодаті пустять до раю. Ось так твердить п'ятий розділ Євангелія Матвія. І забезпечує нас повним спокоєм, що ніщо нам не загрожує. І не дивлячись на те, що стародавнім було наказано дещо, у нас все благодать. Благодать, яка нічого не вимагає і ні за що не притягує до відповідальності.
Яка красива благодать, яка красива наука. Живи, гріши, буйствуй, опоганюйся, протився Богу, відкидай Його волю, навіть не звертай на неї уваги, живи в своє задоволення, рай тобі забезпечений, бо Христос помер за тебе. Чи так сказано в Євангелії Матвія? Ні. Це сатанинське Євангеліє. У Євангелії Матвія сказано, ви чули, що сказано стародавнім? Не вбивай. А хто вб'є, підлягає суду. По закону за це суд. Господь же ж говорить, а я кажу вам, навіть той, хто гнівається, уже підлягає суду. Благодать опустила планку чи підняла? Бо це благодать. Таким чином, благодать піднімає вимоги через ресурс благодаті, а не опускає їх як зменшення або перенаправлення цілі. Благодать дає можливість досягнути цілі вбивства гріха і очищення святого народу, щоб вони виражали славу Божу, а не перекриває або покриває їхнє злодіяння так, начебто, що б вони не робили, за все заплачено. Ми повинні розуміти, що вихід із-під закону, про що говорить Писання, це не вихід із цілі закону, який він переслідував. Закон був поставлений, щоб зупинити гріх і щоб вказати грішним на їхні гріхи, на їхнє зло, на їхнє безчинство і беззаконня. Але, вказуючи, закон не міг привести їх на більш високий рівень, щоб ця проблема була усунена. І тому прийшла благодать. Благодать усуває проблему гріха. Ось чому ми не під законом. Ми не під законом не тому, що нам все списується. Ми не під законом тому, що метод досягнення цілі за волею Божою змінився. Тепер постачання і ресурс іде через особистість Христа, через Його кров, через Його жертву, через Його смерть. І все це повний ресурс для того, щоб ціль, яка ставилася визначально від гріхопадіння, була досягнута. Яка ціль? Знищення гріха і очищення святого народу.
Божі суди в Старому Заповіті, які він утверджував для свого народу, не скасовані. Вони вічні, вони ніколи не можуть бути скасовані. Те, як він осудив Мойсея, він осудить в Новому Завіті поводиря таким же ж судом. Те, як він осудив Маріам, яка піднялася проти Мойсея, щоб докорити його, той, хто підніметься, отримує тотожний суд. Те, що зробив Корей, піднявшись в бунті і організувавши злочинну групу, щоб протистати, слава Божа зійшла, і результат заживо в землю. Тому що кожен, хто піднімається проти влади Воскресіння, той неодмінно отримує смерть. І ці суди не скасовані, вони діючі так само, як вони діяли в старозавітньому народі. І ми не повинні думати, що благодать змінила відношення Бога до таких речей або змінила відношення Бога до таких гріхів. І що тепер Бог дивиться на це більш м'яко чи лояльно. Це обман, це не істина. Всі суди у минулому будуть повторені у всіх випадках тим по відношенню до тих, хто повторив його в цьому віці. Так само. У всіх випадках. Розуміючи це, ми повинні бути обережні під благодаттю і його потужним постачанням. Це означає, що нерідко нам приходиться винести суд, якщо ми маємо владу це зробити. Інколи Бог дає нам владу, щоби це здійснити, і щоби цей суд був оголошений. І тому або ви маєте владу, щоби це робити, або ви повинні схилятися в страху і трепеті під покровом Господа і під покровом крові Господа, щоби бути покриті під Його кров'ю. Тому що, якщо ви будете діяти в беззаконні, суд неодмінно прийде.
Ми можемо бути тільки під покровом крові Господа. Вона покриває нас, щоби суд, який повинен і неодмінно приходить за беззаконня, гріх і зло, не поглинув нас. Якщо ми в страху і трепеті перед Його лицем і ховаємося під укриттям Його крові, Бог покриє нас. І тут же ж необхідно сказати, що виносити суд, я надіюсь, ми про це ще поговоримо, кому-небудь, це дуже небезпечна річ. Чому? Яким судом ви, який суд і який вирок ви виносите комусь, це міра суду проти вас. Тотожна міра. Якщо ви хочете, щоб комусь було причинено зло, і ви вважаєте, що він заслуговує на таке зло, на знищення, на ненависть чи що-небудь подібне, пам'ятайте, оголошуючи цей суд комусь, ви встановили міру суду собі. І він неодмінно прийде вам в такій же ж силі і в таку ж міру. Він неодмінно прийде по цій же шкалі і з такою ж силою вимоги, яка була оголошена. Ми повинні розуміти одну просту річ. Суд звершується за оцінкою Бога, а не за нашою оцінкою. Ми можемо не рахувати щось гріхом, але якщо Бог рахує це гріхом, суд неодмінно прийде. Ми можемо думати, що в цьому немає нічого поганого, чи то це не настільки страшна річ, чи то це невелика проблема, або це не є щось таке, дуже серйозне. Ми можемо оцінювати за своїм власним розсудом, за своєю точкою зору, чи за ступеню своєї помутніння, ступеню помутніння і сліпоти. Але суд приходить не по цій шкалі. Суд приходить за тим, як це оцінює Бог.
І тому нерідко, коли ми безпечно думаємо, що праві, ми повинні думати, що ця правота може бути тільки в нашому помутнілому розумі і не більше. Але те, як оцінюється Бог, може бути діаметрально протилежне. Все, що може зробити віруючий, це признати. Признати всякий суд, який до нього приходить. Горді не признають своєї гріховності і не признають суд гріха. Вони оцінюють себе завжди вище інших і вважають, що якщо суд Божий і повинен прийти, то точно не по відношенню до них. Вони завжди готові винести вирок багатьом, тим, кого вважають злодіями, але ніколи не приносять вирок собі і не оголошують вирок собі, своїм злодіянням. Вони знаходяться в положенні безпечності і в положенні зверхності, і тому не признають ні гріховності, на яку її вказують, ні не признають, що це заслуговує на суд. Вони повністю сліпі відносно себе. Вони нічого не знають, на що вони заслуговують. І по тій причині, що вони нічого не знають, вони думають, що заслуговують неміряно більшого, ніж те, що мають. А от щодо інших, вважають, що їм завищена міра того, що вони мають, бо вони на порядок негідніші того, як думають ці люди. Вони не знають ні себе, ні інших. Вони в повній сліпоті і темряві під судом. Бо темрява – це наслідок суду. Яка є доля істинного, того, хто любить Господа, і того, хто перед ним в трепеті? Смиренного. Що має смиренний? Смиренний має одну відмінність. Він завжди бачить руку Бога по відношенню до себе. Він завжди бачить, що судить Бог.
Йому не треба доводів. Він знає, що це попадає під суд. Він знає, що серце Господа не задоволене цим. Йому не треба доказів і переконань, йому нічого не треба доводити. Він просто знає, що це підлягає суду. І коли він знає щодо себе, що це підлягає суду, він стає мудрішим і стає духовним так, що може помічати руку Божу і над іншими, і знати, що вони засуджені, що вони підлягають Божому дисциплінуванню, і навіть знає, що вони коряться, коли вони коряться, або не коряться. Той, хто знаходиться в такому положенні, для нього це явне. Він не тільки бачить суд відносно себе, але він бачить, як Бог судить інших, і в цьому навчається. І це велике благословіння, бо це зумовлює надбання не проходити через те, через що проходять інші. Це велике надбання, це дає можливість швидко, динамічно очищатися і йти вперед. Смиренний бачить суд, смиренний вчиться, і він швидко освячується. Він просвітлений і бачить так, як бачить Бог. Сліпий каже, це не воля Божа, так не може бути. Бог не може так діяти. Але зрячий скаже, і той, хто знає Бога хоч трішки, ти не знаєш Бога, ти не можеш говорити, діє Бог так чи ні. І знати всередині себе, що це суд Божий. Та дія, чи той рух, чи та справа, чи та інша річ, що це не людська річ, і що це не від людини, і що це за цим стоїть Всевишній. Така людина знає це, і їй дуже легко орієнтуватися в обставинах, їй дуже легко орієнтуватися у відношеннях з людьми, як по відношенню до себе, так і по відношенню до інших. І ще одна деталь. Ми часто, опиняючись під судом, мертві. Що робити з цим? У псалмах псалмоспівець каже: «Оживи мене по суду Твоєму, Господи».
Інколи ніщо не може оживити людину, крім суду. Але якщо відкидається суд, то його не оживить уже й пекло. Це остання інстанція. Часто людина каже: я не переживаю життя, я не оживлена. Я хотів би запитати, яку міру суду ти приймаєш, щоби говорити про оживлення? Скільки суду ти виносиш сам собі? Скільки суду ти приймаєш від тих, хто готовий сказати тобі те, що бачить від Господа? Яка реальність в цьому питанні або в цій точці? І якщо ми виявимо, що ця людина знаходиться під покровом темряви, це означає, що суд відносно неї в цьому в її ходженні і житті не існує, не діє, не працює. Суд сильно оживляє. Суд єдине, що оживляє. Суд єдине, що розриває окови смерті, і єдине, що може підняти з її дна, з її муки. Приймати суд – це шлях до оживлення. Ніщо інше не допоможе. Проповіді, балачки, бесіди і навіть молитви. Вони не здійснять підйому, тому що цій людині необхідний суд, а все решту уже було. І якщо цей суд не буде дарований і прийнятий, то смерть – це доля таких віруючих. До кінця, <clears throat> аж поки Господь не повернеться, вони так і не пізнають радості від оживлення і свіжості, яка приходить внаслідку суду. Вони не пізнають потоку і аромату Воскресіння. Вони так і залишаться під блоком смерті. І ще одне, останнє. Як ми живемо? Ми живемо у безперервному контексті Божого суду. По ньому або в ньому ми живемо і в ньому помираємо.
Ми не можемо вийти із цього контексту. І якщо ми живемо, значить ми розумні і схилені в трепеті, щоби приймати. Якщо помираємо, значить нерозумні, горді, бундючні і противні Божій роботі. В цьому контексті ми живемо, і в цьому контексті наше життя закінчиться. Воно протече в цьому контексті і буде довершене в кінці нашого життя, у цій точці, і буде визначатися тільки одним. Ми під судом жили чи в беззаконні? Яка дійсність? Ми можемо бути правильні і не бути під судом. Ми можемо бути неправильні і бути під ним. А це означає, ми можемо бути неправильні і живі. Але ми можемо бути правильні і мертві. Така реальність. І в цьому контексті і є воля Господа, щоби все, що ми маємо, проходило через контекст Його реакції, Його суду, Його відношення і Його твердження, а не із нас. Бо все це не оживляє. Нехай кожен, хто бачить це і переживає, прокинеться і піде шляхом життя Воскресіння через хрест, щоби жити в ароматі, красоті і потоці Воскресіння, життя Воскресіння і чеснот Христа. Йому нехай буде слава. Амінь.